До нас долучитися, я вам підніму трошки. І ми спробуємо тут розібратися. Я, шейх, по-перше, хочу вас подякувати дуже за те, що ви прийшли. Подякувати вам за щедрий подарунок. Я так розумію, що це нам. Та я можу взяти, да?
Це вам так, Для громадського телебачення.
Дякую. Для громадського.
Це Коран українською мовою?
Це Коран арабською та переклад на російську, на українську ще не вийшов, але вже готовий переклад українською мовою.
Ми маємо тут ще дві священних книги для християн і для юдеїв, відповідно, Святе Письмо і Тору. Вас не образить, якщо я це...
Ні, ні, я тільки за.
Будь ласка, долучіться до нашої розмови. Ми представляємо собою три різних культури. До певної міри. Дві різних культури. Я християнин, Олег християнин, ви мусульманин, ми діти одного Бога єдиного, ми діти Писання згідно з вашим віровченням.
Так, саме так.
Так, ми віримо по-різному, але в одного Бога.
Так, саме так.
Так, це є ґрунт для розмови, правда, Олег?
Абсолютно.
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 Як ви не оцінюєте, чи вам зрозумілий меседж, який Олег тепер видає? Чи він вам близький, чи ви в конфлікті з цим меседжем?
Я би ще раз хотів би почути від пана Олега цей
Олеже, прошу.
Почути.
меседж.
Так сталося, от в четвертому році я був повністю в вирі революції. От так сталося. Просто ну, я вважаю, що людина вирішує свою долю, але іноді доля якось нас керує таким чином, ну, Господь Бог якось керує.
Ми пам'ятаємо.
Веде своїми шляхами, якими він забажає.
Да, в нього є своя певна логіка. В нього своя певна логіка. Сталося так, що я випускаю альбом «Чудовий світ» про те, що треба, ну, те, що все прекрасно народжується в серці. І я їду з цим альбомом, і в мене відбувається прекрасний тур, і цей меседж проходить до людей. І тут, вже знаходячись в Івано-Франківську, а потім в Чернівцях, починається революція. Ми граємо концерт, я виходжу до людей на Майдан і кажу, люди, воля, свобода – це дуже важливо, але життя ще дуже, це ще важливіше.
Чи більше?
Обережно, обережно, обережно. В Чернівцях, Івано-Франківську, на Майдані двічі, я це казав, обережно, будуть жертви. Це був мій перший меседж. Зараз жертви вже є, зараз, коли ми в стані війни, це треба відсунути, це вже не працює. Бо коли ми вже воюємо, коли гармати звучать, вже це квіти засовувати в дуло вже запізно.
Запізно.
І зараз, ну я не знаю, який мій меседж, це самооборона, ну тобто самооборона, треба нас захищатися.
Родини, дітей.
І благородство, те, яке благородство ми бачимо на Майдані, те благородство, як люди захищають один одного, як ми поводимось з полоненими, абсолютно не так, як з нашими полоненими. І це як я в дуже розумній казці Шварца «Дракон» є така Метафора, коли витязь перемагає дракона і перед смертю побиває, який драконів всю державу. І перед смертю дракон розказує лицарю страшну правду, що це він був лицарем. І коли цей лицар оціми драконівськими методами, війною перемагає щось, він стає теж драконом.
Тим ж драконом.
І от зараз нам важливо, а, це самозахищатися, і б, не стати драконами, не стати тітушками от в цій всій ситуації.
Угу. Перед тим, як ви відповісте, шановний шейх, я прочитаю одне заспокійливе повідомлення для людей. Журналіст В'ячеслав Майструк, який сьогодні організував пікет біля центрального офісу метрополітену, повідомив, підземка сьогодні може запрацювати, щоправда, з певними обмеженнями. Якщо ви можете показати карту, мапу цю, будь ласка, прошу це зробити. На синій гілці не будуть працювати Контрактова, Майдан, площа Льва Толстого. На червоній – Арсенальна, Хрещатик, Театральна та Вокзальна. На Сирецькій – Кловська, Палац спорту та Золоті ворота. І мій колега Мустафа Маєн пише, передає, метро буде відкрито, це остаточно, під документом стоїть підпис Голубченка і начальника Київського метрополітена, перепрошую, Микеєнко підпише, як тільки йому передадуть бумагу. Це добре. Отже, ваше ставлення, ваша відповідь, ваша рефлексія.
Ну, по-перше, це дійсно, щоб народ, люди саме не стали драконами, от каже, як каже пане Олеже, тому що смерть – це дійсно трагедія. І це велика трагедія, і пізно зупинити.
У нас в студії Олег Скрипка і шейх Саїд, муфтій Духовного управління мусульман України. Отже, ваша думка, ми так, я нечемно перервав на половині, ви цитували священну книгу.
Моя думка полягає в тому, що ще не пізно і потрібно зупинити вбивство та кровопролиття. От я процитував аят зі священного Корану, який ми вважаємо, що це пряме слово Бога. От, ще раз російською мовою. Кто убьет человека не за убийство или распространение нечести на земле, тот словно убил всех людей. А кто сохранит жизнь человеку, тот словно сохранит жизнь всем людям. Наши посланники уже явились к ним с ясными знамениями, но многие из них после этого приступили к границе дозволенного на земле. Мне кажется, что вот эти аяты, они сейчас очень уместны для сегодняшнего дня в Украине. Тот, кто убивает человека, он, по мнению Господа Бога, совершает такое великое преступление, как будто бы убил всех людей на земле. Для Бога нет разницы, одного или всех. Потому что жизнь человеческая есть бесценна. И тот, кто сохранил жизнь человеку, как будто бы сохранил всем людям. То есть надо сохранить жизни людей, я так считаю.
Це те саме, що Олег говорить, але я тут не можу утриматися і не запитати вас. А мусульмани беруть якусь участь в цих подіях з того чи іншого боку? І чи, не дай Боже, були жертви?
У меня сейчас нет никаких точных данных. Я знаю, что мусульмане Украины, пусть нас и немного, но их призывают и в войска, и, возможно, мусульмане составляют активную часть и гражданского сообщества. То есть у меня информации никакой нет. Однако я буквально сюда в студию приехал из Михайловского монастыря, куда начали с Майдана привозить, приносить убитых. Я видел своими глазами 13 человек. Среди погибших мы не определили ни одного мусульманина. Вместе с православными священниками из Михайловского монастыря они служили службу. Вот, мы стояли рядом, потому что не бывает чужих людей, все люди наши. Вне зависимости от религии, вне зависимости от конфессии, все люди творения Бога. Все люди, они для нас ценны и дороги. И вот люди убиты в голову, убиты в шеи, по-видимому, это работали какие-то высококлассные специалисты, снайпера, вероятно, потому что все до единого из погибших, у них простреляны шеи, то есть убиты в шею. И это, конечно, очень ужасно, очень трагично. Люди, вы себе не представляете, рыдают женщины.
Я не
Вот, еще подносят, продолжают подносить погибших. У нас прошла непроверенная информация, что есть среди погибших татарин, поэтому мы, как представители конфессии, должны помолиться. И мы поехали среди тех погибших, которые были в Михайловском монастыре, мы не опознали ни одного татарина-мусульманина, но еще будут подносить, и, возможно, если, к сожалению, эта информация подтвердится, мы тоже присоединимся, проведем свою необходимую молитву вот, за душу умершего человека. И вообще мы молимся за души не только умерших, но и всех живых, за мир в Украине. Сегодня встречался с иерархами и греко-католической церкви, и православной церкви, и все представители конфессии, мы все молимся за мир и желаем, чтобы это наконец-то остановилось. Здесь должна быть политическая воля, должно быть остановлено это кровопролитие, потому что ну, Украина топится в крови. Украина топится в крови.
Вибачте, що я вас перериваю, я хочу до Олега звернутися з меседжем. Дивіться, як цікаво виходить. Ви православний, я католик. Шановний шейх є мусульманин, я не знаю, ви Суніти, так?
Мусульмани суніти, так.
Ми легко домовляємось за 5 хвилин. За 3 хвилини. Влада обрана українським народом і частина українська...
Обрана, це так.
Ну, обрана. Президент був легітимно обраний, я вибачаюсь, в 10-му році.
Не знаю. Ну, це ваша правда, це не моя правда.
Це правда Центральної виборчої комісії, скажімо так.
Ну, так в них теж своя правда.
Згідно з правдою Центральної виборчої комісії, обраний українським народом президент не може домовитися з частиною народу, який він мусить представляти. Де тут діяння Бога?
Де тут наша кара? Скажіть мені, брати мої.
А я ж вам казав, я ж казав, Бог скоріше за всього нам пропонує випробовування, щоб ми нарешті стали українцями, бо ми не можемо створитися як нація, якщо у нас немає
В політичному сенсі.
Ні, в моральному чи, я не знаю, історичному, бо
Ну що ж, ми із татар будемо робити українців? Навіщо це?
а це корінна нація
Татари –
Безперечно.
території України, абсолютно, абсолютно та.
частина України, частина історії України. Ми брати, ми брати.
От у нас спільна історія.
Поза всяким сумнівом. Тобто ви говорите...
Я говорю про те, нормальна держава, вона мусить мати своїх героїв, свою історію, свої жертви, свій пантеон героїв. І це ми зараз творимо. Я кажу, що ну так сталося, що нам незалежність далася безкоштовно, ми це не оцінили. І зараз ми платимо кров'ю за нашу реальну незалежність. Тому що 20 років це не була незалежна держава. Це ми знаємо, яка це держава була і кому вона належала. І от може бути, це нам Бог дає от такий іспит, що ми врешті-решт стали не совками, а українцями.
Іспит це.
Я бы единственное, что хотел, вот тому что...
А з цим ви погодили, що він сказав?
Смотрите, у нас у мусульман считается, что вот подобные очень тяжелые испытания – это либо дійсно випробування, испытания, либо это наказание Божие. Вот, наказание за какие-то серьезные ошибки, серьезные грехи, которые мы допустили. Я не берусь судить, в чем у нас проблема, но меня действительно удивляет, почему не хотят остановить, прислушаться к народу, к тому, что происходит. Представители всех конфессий единогласно высказались, и не один раз, и пытались донести до всех руководителей, всех уровней, что надо остановиться. Вместо этого продолжают звучать какие-то призывы к дальнейшей эскалации насилия, а в Крыму заявляют о том, что они хотят отделиться от Украины и что-то еще, какие-то сепаратистские совершенно настроения. И это не может не печалить, это не может не шокировать.
Ну, от я вибачаюсь, я вас переб'ю. От, знаєте, от наш діалог, ну, діалог, наприклад, ну, Майдану чи опозиції з владою, він завжди, ну, я вибачаюсь, ти дурак, сам дурак.
Але коротко, маю два повідомлення важливих, потім.
Ну, на рівні такого, так же ж? Ну, тобто, в кожного своя правда. Ну, тобто, це ви бандити, ні, це ви бандити. От і все. І воно на цьому зупиниться, тому що треба просто по-інакшому підійти до цієї ситуації. Якщо ми будемо просто безкінцево звинувачувати іншу сторону, вона буде просто ображатися і вона просто буде звинувачувати нашу сторону. Все. Нічим це не закінчиться.
2 хвилини, прошу, мушу зачитати, на жаль, трагічне повідомлення від нашої журналістки Анни Бабінець. Аня Чміля вбили, подзвонив мені зранку фермер Олексій Цокалов. Ми дружно, пише Аня, ми дружимо з кіровоградськими фермерами, його знимка є тут на екрані за вашими спинами.
З кіровоградськими фермерами Цакаловим та Челенком 4 роки. Я зняла про них кілька сюжетів, пише Аня. Вони воювали за свою землю, вони воювали з податковою, вони блокували ВВшників у Василькові в грудні, вони привозили казинаки на громадське, щоб нам було що погризти. Віктора Чмеленка вбив снайпер. Снайпер. Снайпер вбив фермера. Він був справжнім героєм. Це Аня Бабінець. Начальник управління СБУ в Хмельницькій області пан Крайтор написав рапорт на звільнення з СБУ. За УНІАН це відбулося на місцевому майдані. На Майдан там в Хмельницькому його привезла сотня загону самооборони. Його виловили, коли він зрештою військових вивозив зброю з території управління СБУ на військову частину у Хмельницькому. Перед людьми пан Крайтор, перепрошую, заявив, що він бере на себе всю відповідальність за застосування вогнепальної зброї до громадян, які вчора намагалися потрапити до приміщення СБУ. Про це він додатково зауважив в рапорті на звільнення. І нарешті повідомлення від Олексія, ще два повідомлення. Перше від Олексія Гриценка. На Бажана в сторону центра вже організована варту, яка перевіряє все, що їде, близько 200 місцевих мешканців. Є такі в нас справжні кияни, на відміну тих, хто повтікали з міста. І нарешті маємо трагічну фотографію, фотографію про трагедію в готелі «Україна». Там влаштували ще один морг. Якщо можете показати, будь ласка, дивимось. Ще один морг. Господи. Господи, помилуй, благослови мене грішного. Що, у вас вже підкатує ефір, да?
Ні, у мене просто ще одна пропозиція, що ми можемо з Франції поговорити по скайпу теж.
Можемо з Франції, але це треба з нашими колегами. Це треба, Олег, з нашими колегами узгодити технічні деталі. Отже, шейх Саїд, ваша правда, <laughs> ваша репліка тепер. Ваше слово.
Наше слово такое, что я уже начал говорить о том, что представители всех конфессий, мусульмане Украины в том числе, молятся за Украину, выступают за мир и призывают, наконец, остановить это безумие, остановить это кровопролитие, остановить убийство людей.
Угу.
Я думаю, что у нас должно восторжествовать в сердце любовь к ближнему.
Угу.
Я вот напоминаю строки Священного Писания: «Кто спас одного человека, тот спас как будто бы всех людей на земле».
Угу.
Пусть те, в чьих руках сейчас оружие, которые стреляют в людей, пусть они остановятся. Все религии запрещают убийство. Все религии запрещают убийство. Ибо душа человека, она бесценна, она дана Богом.
Вот. Она бессмертна в том смысле, что она не умирает, умирает тело. И я вообще не понимаю, как человек, который смотрит в прицел снайперской винтовки, убивает людей прямо в шеи, прямо в голову.
Отримує задоволення.
Неужели в сердце у него абсолютно ничего нет? Что там, что с душой?
Я впевнений, що отримує задоволення.
Это что-то бесчеловечное абсолютно.
Так.
Это даже невозможно было себе представить, что у нас в Украине это случится. Я думаю, что это не просто трагедия, это трагедия для Украины, для всего мира, потому что в самом центре, в самом сердце Европы было допущено такое.
Да, це ми розуміємо. Ось воно.